Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Міркую сьогодні про те, що сатана хоче руйнувати наші відносини і щоб між нами створювались пропасті. А Бог, навпаки, Він хоче, щоб Дух Святий будував мости, і ми мали спільність, ми могли розмовляти, ми могли один одному дивитись в очі і проговорювати певні питання, каятись, молитись, просити пробачення. Біблія говорить так: якщо згрішить проти тебе брат твій, піди з ним поговори. Тому, якщо ми маємо якісь сьогодні моменти невирішені, Біблія навчає нас, не треба за спиною, не треба на кухні, не треба там перемивати кості, мити ці кості. Піди з братом поговори. Можливо, ти побачиш це з іншого ракурсу, або брат тобі дасть пояснення, або він відкриє тобі інші пазли, які ти не розумів, не розуміла, і ти зрозумієш в загальному всю картину. Ти бачила один пазл або два, а коли ми сідаємо розмовлятися, ти бачиш весь малюнок, всю картину, все пано ти бачиш, і потім ти розумієш, а я помилявся через те, що я не розмовляв, я не бачив всієї картини і не мав пояснення. Є люди, які вони від початку проти вас, і вони навіть не збираються розмовляти, вони тільки щось почують, і у них вже в серці є ворожба проти вас, і вони навіть не хочуть розбиратися, сідати, досліджувати це. Вони вже можуть використовувати все це проти тебе, проти мене. Що Біблія говорить? Хто дає відповідь, не вислухавши, той нерозумний і сором йому. Якщо ми не розмовляємо, не задаємо питання, не досліджуємо, якщо ми не слухаємо один одного, пояснення один одного, ми можемо дуже сильно помилятися. І Біблія говорить, що це нерозумно і буде певне посоромлення. Тому, щоб дослідити певні питання, треба зустрічатися, мати підзвітність, робити певний аналіз, задавати питання і вникати в ситуацію. Тоді більш-менш можна зрозуміти і робити якісь висновки. Якщо нема всього цього, можна дуже сильно помилятися, в відносинах з сестрою, з братом, з пастором, з церквою, з служителями. Інший текст. Перший у позові своєму правий, ну, наприклад, приходить брат і говорить, там сидить за камерою Артурчик, він каже, Артурчик такий, Артурчик сякий, і він тобі починає щось говорити. І Біблія говорить, що ти думаєш, ну, він, напевно, правильно говорить, але Біблія не так говорить. Перший приходить, і тобі здається, що ця людина сказала все вірно. І Артурчик дійсно поганий. І Артурчик і такий, і сякий. Але приходить Артурчик і досліджує діло його. Гукаємо Артурчика, сіли, поговорили, і тоді ти розумієш, картина зовсім інша. Тому що ця людина, вона говорить тільки одну сторону. Коли ти маєш другу сторону, тоді ти можеш зрозуміти, як насправді сьогодні все обстоїть як діло, як справи обстоять. Тому, друзі, нам треба розмовляти, нам треба сьогодні сідати і говорити. Нам треба досліджувати, нам треба тверезість, нам треба мудрість від Бога, нам треба мужність для того, щоб, якщо є питання, зустрічатися, молитися, просити пробачення, говорити, досліджувати, вникати. І тоді ви побачите, як багато тих речей, які робить сатана, через те, що ми бачимо половинку або частково правду, все це, знаєте, як перевертає істину, і ми можемо дуже сильно заблуджуватись в тих чи інших питаннях. Тому треба завжди зустрічатися і розмовляти. Амінь.